Домбровський Олександр Георгійович, будь ласка.
Шановні колеги, ви знаєте, після деяких виступів сьогодні в мене складається таке якесь чітке враження, що в Україні відкривають другий фронт війни внутрішньої. Цей фронт переносять в стіни Верховної Ради. І я хотів би всім нагадати, що процес руйнування держави і розбудови держави – це абсолютно два різних процеси. І я хотів би застерегти всіх колег народних депутатів України і політичні партії, фракції від того, щоб не скотитися до політичного варварства, знищення власної держави власними політичними руками. А тепер по суті розгляду питання. Андрій Володимирович, у нас в стінах парламенту уже після розгляду в комітеті 30 законопроектів, які фактично більшість із них висять в парламенті, починаючи з 15-го року. Я б запропонував би від імені нашого комітету до кінця року спланувати ще один мінімум енергетичний день або енергетичний блок, тому що нам критично важливо розглянути законопроекти по збільшенню видобутку газу і нафти. Вони всі готові. У нас іще один день, який ми повинні присвятити блоку питань з енергоефективності, тому що це критично важливе питання для розвитку української економіки. І користуючись тим, що Степан Іванович Кубів тут є, перший віце-прем'єр-міністр, я, ну, чесно кажучи, з здивуванням побачив, що в проєкті державного бюджету на 17-й рік всього-навсього тільки 400 мільйонів уряд передбачає на енергоефективність. В той час, коли пояснити людям, чому ми можемо знайти десятки мільярдів на субсидії і тільки всього
Будь ласка, 30 секунд.
І тільки 400 мільйонів на фонд розвитку енергоефективності, який пов'язаний з зменшенням енергоємкості української продукції, який пов'язаний з зменшенням тарифів, зменшенням платіжок, які люди повинні отримувати за споживаний газ, тепло там і так далі, тому подібне. Тому я просив би цю позицію врахувати. І останнє. Інформую, що комітет дуже активно працює над законом про ринок електричної.
Дякую. Олександр Григорович, я цілковито з вами згоден, що нам потрібен буде ще один блок. Давайте тільки порадимось, чи через пленарний тиждень, коли ми... Я зараз не в плані дискусії. Ми в робочому порядку сядемо з вами і подумаємо, щоб ми вибрали найбільш прерогативні законопроекти і визначили, коли краще поставити. Це я повністю підтримую цю ініціативу, і я думаю, ми зможемо її реалізувати без будь-яких питань і проблем. Дякую вам. Будь ласка.